Європейський день першої медичної допомоги відзначали не тільки в Європі, але й на Закарпатті. Саме в цей день медики з різних організацій і медичних закладів виходять на центральні площі міста для того, аби відзначити це свято та збагатити знання людей про невідкладну допомогу. Такі знання потрібні кожному, адже ніхто не знає, де на нього може чекати біда.
Бувають випадки, коли звичайна людина, звичайний перехожий може врятувати чиєсь життя. А для нас це найголовніше – це людське життя. Головне – це те, щоб ми привернули увагу людей до того, щоб люди самі почали шукати інформацію, вивчати, набиратись досвіду, ходити на курси по першій невідкладній допомозі. Тому що головне, щоб людина знала не тільки елементарні навички надання першої допомоги, але й вміла їх застосувати в реальних, як кажуть, умовах.
Наразі у товаристві працює тринадцять інструкторів із першої невідкладної допомоги. У будь-який час закарпатці можуть відвідати семінар, де так само дізнаються більше про дії у екстрених ситуаціях. Разом з тим, це чудова можливість для студентів-медиків, адже саме вони, як правило, виступають волонтерами на подібних заходах.
Звертаються до чого дуже багато, тому що цікаві манекени у нас з переломами, з таким кровотечами всілякими. На щастя, наші люди мають базові знання, деякі навіть можуть таке сказати, що ми не можемо знати. А так взагалі корисне діло, тому що з таким можна зіштовхнутися будь-де і будь-коли в якійсь такій непередбачуваній ситуації завжди.
Закарпатці також могли виміряти рівень цукру у крові завдяки спеціальному апаратові. Щоправда, результати потішили не всіх.
Буквально хвилинку займає, дві. Багато звертається, в деяких є, що норма, в деяких, звісно, є повишений. І ми тоді їх направляємо вже на консультацію до ендокринолога, або вже вони вже знають, що в них є цукор, і тоді вони вже беруть якісь міри, вживають. От сьогодні жінка одна, у неї тринадцять, вона казала, що в неї так шість перший раз, тобто теж направила на консультацію.
Цукровий діабет – серйозна проблема сьогодення. Причина цього – стрес, неправильне харчування та екологія. Тому медики радять тримати це питання на контролі і щоквартально перевірятися у спеціалістів.